Привіт всім, це Анатомія драйву. Сьогодні ми завітали на автомобільний фестиваль LeoCult, який проводиться поруч зі Львовом. Нам обіцяють багато цікавих, багато низеньких машин, ну і в принципі багато конкурсів і хороша тусовка. Подивимося, як вийде. З нами Андрій, один з організаторів цього фестивалю. Що таке стенд-культура?
Це низький широкий автомобіль на класних дисках, на вузькій резині, який милує око глядача. Коли ти їдеш, на тебе всі оглядаються.
Сьогодні різні конкурси біля сцени, які кваліфікації є?
Ну, є такі, як стенд-статіка, тобто машини, які їздять тупо на пружинах. Є пневмопідвіска, тобто найшвидша пневма, найнижча статіка. Буде ще конкурс фітмент, тобто це положення коліс в арках.
Учасники звідки приїхали?
Фактично майже з кожного куточка України нашої. Так само є учасники з Молдови, Білорусі. Ось, тобто розвиваємо наш фестиваль, щоб він став міжнародним.
Чому вибір локації такий, Родатичі 30 кілометрів за Львовом, чому не в місті?
Фішка от нашого іменно фестивалю, що це є природа, атмосфера така хороша, позитивна, щоб була, а не асфальт, який так вже надоїв кожного дня.
В принципі, серед таких машин, які рахуються найкрутішими? Тобто найнижчі чи найдорожчі?
Проект має бути закінчений до кінця і він має милувати око.
Тобто я бачу тут від Запорожця до Порше. Це нормально. Тобто Запорожець може виграти в якійсь там номінації.
Звичайно.
Якщо він низький,
Якщо він низький, він широкий, він на крутих дисках, на хорошому фітменті, чому б і ні?
нам, в принципі, все зрозуміло.
Ну, хочу подякувати всім учасникам, хто доїхав, ціленький, неушкоджений. Були там нюанси, знаю, хлопці роззувалися по дорозі, але доїхали, і це подяка для них так само. Хочемо подякувати всім відвідувачам, що кому цікаво.
Дякую.